Міль вас не поїла, аби жаба не здусила, би паркан був невисокий від сусідів на всі боки, би фіртки були у нім без засовів і замків, аби ви були здорові, аби все було в коморі, сало, шинка, ковбаса, а в креденці вина й пива, а в куті ще й самогон, дуже моцний, як вогонь. У бамбетлі купа грошей, в хаті, щоб не було вошей, у дворі, щоб був порядок, на городі купа грядок, в стайні, щоби бик ревів, куті, щоби хряк рехтів, свині, щоб ламали хлів, щоби в полі була нива, Україна всім на диво, гордо встала із колін, Богу стала на поклін, попросила в Бога миру, людям доленьку щасливу, газдам всім бажаю, гай, на гостей, щоб був врожай, щоби хату не минали, колядки колядували, щоби щедро засівали, вінчували, щедрували, щоби все було від душі, щоб все було при душі, щоб все було для душі, мира, злагоду, достатку, всім бажаю на достатку. Будьмо здорові, ми вже їдемо, їдемо, і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернемо додому цього. Дай Бог діждати, дай Бог діждатись року нового, дай Бог діждатись року нового, ми ще повернемо додому цього. Христу малому славу віддаймо, щастя й достатку ми вам зичимо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернемо додому цього. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернемо додому цього.